Всім привіт, друзі! Вітаю вас на нашому черговому відео, де ми з вами за 10 хвилин розберемо найважливіші теми для НМТ з історії. Сьогодні ми з вами поговоримо про усі козацькі повстання, які нам потрібно знати для цього іспиту. Поговоримо про перші повстання, про повстання 20-х років 17 століття, а також згадаємо і про повстання Палія, і про Коліївщину. Це все сьогодні у нашому випуску. Тому, як завжди, перед тим як починати, обов'язково вподобайку, підписуйтесь на канал, а також ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми будемо починати. І починаємо ми з перших козацьких повстань, які відбулися в 1591 по 1593 і з 1594 по 96 рік. Тут я завжди учням кажу, вам потрібно використовувати лайфхак, який, в принципі, всі і так знають. Це лайфхак: спочатку косимо, а потім наливаємо. Тому що в 1591 по 1593 рік відбулося повстання під проводом Криштофа Косинського. Воно було невдалим. Пізніше відбулося також повстання під проводом Северина Наливайка, яке відбулося з 1594 по 1596 рік. Воно також, в принципі, було невдалим. Але от я кажу, що цей лайфхак ви зможете застосувати, і він дуже легко вам якраз таки допоможе запам'ятати, хто за ким ішов. Спочатку косимо, тобто повстання Криштофа Косинського, а далі якраз таки наливаємо, тобто попрацювали і потім випили собі лимонаду. От. Тому косимо, а потім наливаємо. Як я вже й сказав, ці повстання, на жаль, були невдалими, але вони принесли досить такі хороші наслідки. Чому? Тому що, по-перше, козацька держава як така перше прозвучала в устах цих повстанців. Друге, самі повстанці стали новою такою суспільною силою, яка зможе за собою вести людей. Третє, це те, що повстанці набули козацького такого досвіду, да, військового досвіду, що найголовніше, який потім уже наступні козаки зможуть якраз таки використовувати. З першими повстаннями зрозуміло. Далі йдемо до повстань 20-х років. Ви пам'ятаєте, що після смерті Сагайдачного польська влада почала наступ на козаків. І якраз таки вона почала, як то кажуть, ще більше пригнічувати козаків. Внаслідок цього якраз таки виникають повстання. Ну, козаки ж не будуть, як то кажуть, просто на це все дивитися і тихо сидіти. Тому логічно починаються сутички. І першим таким повстанням стало повстання під проводом Марка Жмайла. Відбулося воно в 1625 році. Це повстання було вдалим для козаків. Вони перемогли і, як наслідок, було підписано Куруківську угоду. За Куруківською угодою реєстр козаків збільшувався до 6 тисяч. Це обов'язково потрібно запам'ятати. Тому ще раз, 1625 рік, Марко Жмайло, перемога, Куруківська угода. Рівно через 5 років, у 1630 році, відбулося чергове повстання під проводом вже нового очільника цього повстання Тараса Федоровича Трясила.
От, це взагалі повстання запам'яталося так званою Тарасівською ніччю, де козаки по факту дуже так гарно надавали жару полякам. І також це повстання було виграшним. Це дуже-дуже важливо. Тобто це повстання вони якраз таки також перемогли. Внаслідок цього повстання було підписано Переяславську угоду. За Переяславською угодою реєстр козаків зріс з 6 до 8 тисяч. Тобто, пам'ятаєте, за Куруківською угоду було реєстр 6 тисяч, то за Переяславську з 6 до 8. Наступним повстання стало в 1635 році. Це вже повстання було під проводом Івана Сулими. Козаки після повстання Тараса Трясили в 1630 році спорудили спеціальну фортецю, назвалася вона Кодак, для того, щоб, як то кажуть, козаки не підступали до кордонів Речі Посполитої. Але цього не сталося, тому що, як я вже і повторився, в 1635 році відбувається чергове козацьке повстання. В цьому повстанні Іван Сулима не здобув перемогу, хоча частково зруйнував фортецю Кодак, але, як то кажуть, його спіймали і дуже-дуже сильно, ну так сказати, і показово стратили. Це повстання дало зрозуміти полякам, що навіть і фортеця Кодак не може втримати козаків. Плюс козаки пішли в наступні повстання, і вам потрібно знати наступні повстання, як ті, які йшли один за одним. Це повстання 1637-38 років. Вони передавалися з рук в руки і очолювали їх різні ватажки. Тому ці повстання прийнято називати повстання під проводом Павла Павлюка, Дмитра Гуні та Якова Острянина. Ці повстання видалися також невдалими, внаслідок чого було змушено козацьке військо підписати ординацію війська Запорозького, за яким козацьке судочинство скасовувалося, гетьмани тепер уже не могли обирати самостійно. Ну і що дуже важливо, козацький реєстр зменшився з 8 до 6 тисяч. Після ординації війська Запорозького розпочинається період золотого спокою, як його називають поляки. Це період з 1638 по 1648 рік. Чому золотий спокій? Тому що в цей період не відбувалося особливо ніяких великих повстань, і поляки собі кайфували. Далі ми вже перестрибуємо в наступне століття. Перестрибуємо ми з вами у 18 століття, де відбулося повстання під проводом Семена Палія. Повстання відбулося не просто так. Спалахнуло воно не просто так. Чому? Тому що поляки хотіли ліквідувати взагалі козацький устрій на правобережній Україні. І, звичайно, що козаки з цим були не згодні. Розпочинається велике повстання, часто його ще називають Другою Хмельниччиною, де якраз таки очільником його був Семен Палій. Так закінчилося повстання Палія на правобережжі. І, до речі, козацький устрій все-таки був ліквідований, але вже пізніше, у 1713 році.
Ну і останнє повстання, яке ми сьогодні з вами розберемо, це повстання Коліївщина. Пам'ятаєте, воно відбулося в 1768 році. Тоді, в другій половині 18 століття, був поширений гайдамацький рух на території правобережної України. І тому такі відомі діячі, як Іван Гонта і також Максим Залізняк, вони зібрали людей і розпочали ось це повстання. В першу чергу це повстання мало значення антифеодального, антикріпосницького, тобто проти влади Польщі. От. І окрім того, там ще були деякі питання з релігією, де якраз такі повстанці дуже, так сказати, жорстко чинили з усіма тими, хто сповідував католицтво. Ось. Тому це повстання по факту закінчилося тим, що його придушило російське військо. Да? Польща вже була настільки слабка, що навіть не могла придушити внутрішнє повстання, тому попросила своїх сусідів в Російської імперії допомогу. От, тому якраз таки російське командування вислало військо на правобережну Україну, і це повстання було придушене, а повстанців було схоплено. Ось і все, друзі. Це всі козацькі повстання, які варто знати для НМТ. Звичайно, що їх було більше, звичайно, що ці козацькі повстання – це тільки така маленька частинка того, що відбувалося взагалі в історії України в період козаччини. Але це база, яку вам потрібно знати. А зараз я вам бажаю гарного дня, вечора чи сніданку, чи коли ви там це дивитеся. І до зустрічі вже в нових відео.